Дев'ятий рік поспіль агроцентр «Сингента Агрорось» зібрав аграріїв з усієї України на навчання на Корсунщині. Впродовж двох тижнів представники сільськогосподарських підприємств обмінювалися досвідом у галузі насінництва та засобів захисту рослин. Були тут представники Черкащини, Київщини, Кіровоградщини, Львівщини та Волині, адже відстань для співпраці не перепона. Цього року для учасників сільгоспфоруму організували чотири спеціальні класи за відповідними напрямками: зернові культури, пшениця, ячмінь, горох, технічні, соняшник, кукурудза, буряк, клас внесення гербіцидів та лабораторний.
Ми маємо можливості вже дев'ятий рік на нашому агроцентрі, який ми впроваджуємо разом з компанією «Сингента», показати ну, новинки світових досягнень в галузі насінництва, в галузі захисту рослин і, звичайно, мінерального живлення рослин.
Кожний сільськогосподарський рік для аграріїв має свої особливості, здебільшого їх диктують погодні умови. Агрономічні служби господарств тримають на контролі повідомлення синоптиків. Від цього значною мірою залежить, якими сортами необхідно засівати площі. Особливу увагу звертають на нові сорти злакових та технічних культур.
Кожен рік йдуть новинки, новинки не тільки селекції, а й захисту рослин, новинки мінерального живлення рослин. Кілька нових досягнень селекції ми можемо бачити тут безпосередньо. Наприклад, от ця пшениця Скаген, яка на сьогоднішній день є одною по якості, одною з кращих по якості у світі. Ну а врожайність її, якщо ви подивитесь так, реально біологічно стоїть за тринадцять тонн з гектара на сьогоднішній день. Тобто є багато тут новинок, горохи нові появилися, так високостебельні, стійкі до полягання, з міцним вусом. От, теж дуже цікавлять. Дуже цікавлять нові підходи наших спеціалістів, як е, деякі питання оптимізувати, там, дещо здешевити.
Компанія «Сингента» пропонує не лише певний сорт, а й технологію вирощування тієї чи іншої культури. Тут представлені соняшник, кукурудза, озимий ріпак, цукровий буряк, а також такі новинки – озима пшениця балетка, сорт ярго ячменю пивоварного напрямку квенч, озимий ріпак технік, петрол, октан. До кожного сільськогосподарського виробника підходять індивідуально, враховуючи такі аспекти, як клімат, ґрунтові особливості. Працюють під девізом «Розкриємо потенціал рослини разом».
Компанія Сингента, мабуть, одна із небагатьох компаній, яка пропонує не тільки насіння, але й засоби захисту. Точніше, компанія пропонує технологію вирощування тої чи іншої культури. Ви знаєте, що в нас дуже хороші гібриди соняшника. Але ми пропонуємо не тільки гібриди, але і технологію вирощування. Для вирощування соняшника ми пропонуємо ґрунтові гербіциди, це Примекстра Т З, хорошо відомий в Україні і дуже хорошо приміняється. Він дає цей гербіцид хороший ефект, також Дуалт і Гезагард. Ну, я б хотів би звернути товаровиробників на такий аспект. Раніше мало хто уділяв уваги внесення фунгіцидів на посівах соняшника. Але можу сказати, маючи той досвід роботи і тих дослідів, що ми проводимо за останні три роки, внесення фунгіцидів дає прибавку врожаю на гектарі від трьох до тони. Це можуть мої слова підтвердити товаровиробники із агрофірми «Урожай», яка сіє більше восьми тисяч соняшника. Це можуть підтвердити хлібороби Уманщини, тому що при внесенні амістару десь в приділ, при нормі нуль сімдесят п'ять нуль вісім літра на гектар товаровиробник може отримати прибавку до п'яти-шести центнерів. Відповідно, це економічно вигодно і фунгіциди забезпечують урожайність більше чотирьох тонн.
Неабияку увагу в ході навчань було приділено й питанню вирощування озимого ріпаку, адже поля, засіяні насінням компанії «Сингента», дають одні із найкращих врожаїв – по п'ять-шість тонн з гектара. А все завдяки дотриманню технології вирощування цієї культури.
Всі гібриди ріпака компанії Сингента підходять для Черкащини, але хотілося б зупинитись на нових сортах, які зараз у нас є. Це в першу чергу на техніку, який відрізняється від інших більш кращими умовами перезимівлі, а також з високим потенційним врожаєм. При вирощуванні ріпака обов'язково застосування ретардантів. Наша компанія пропонує ретардант, такий як Ситар, це потрібно внос-, який потрібно вносити восени та навесні. Восени для покращення фази трьох-п'яти листків ріпака, для покращення перезимівлі, а навесні для по відновленню вегетації, для більш кращого гілкування ріпаку. І особливо слід звернути увагу при вирощуванні ріпаку це на захист посівів від шкідників.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Агрорось» посідає одне із провідних місць на українському ринку засобів захисту рослин. Постачає воно і високоякісний посівний матеріал, як вітчизняної, так і іноземної селекції, мінеральні добрива. Про це йшлося під час семінарів. Такі агронавчання на базі двох провідних фірм у галузі насінництва та засобів захисту рослин надзвичайно корисні, оскільки дозволяють переймати досвід.
З фірмою Сінгента ми вже співпрацюємо років вісім, мабуть. Ос- Особливо з Юрієм Михайловичем працюємо також вже, вже років дев'ять. В агрофірмі «Базис» ми висіваємо багато сортів Сінгенти. Фірмі Сінгенти це практично шістдесят, а то й вісімдесят відсотків. У нас фірма Сингента, ну, ріпаки сіємо, кукурузу і соняшник. Фірмі Сингента. А раніше в прошлому році сіяли цукровий буряк фірми Сингента. Це дуже приємно зустрічатися з друзями тут, також з керівниками, з Агроросі ми співпрацюємо, багато купляємо в них препаратів, також насіння через фірму Агрорось. Так що тут, тут зустрічаємося з друзями і дуже багато узнаємо нового, вирощуємо технології вирощування культур цих сільськогосподарських.
Підхід спеціалістів Сінгенти і Агроросі в різних кліматичних, погодно-кліматичних умовах області, а то й регіону України до кожного окремо. Вони приїжджають в господарство, дивляться картограми ґрунтів по гумусу, по вмісту рухомих там фосфору, калію, азоту і відповідно рекомендують засоби захисту, особливо ґрунтові гербіциди, які дають післядію, і насіння, яке необхідно в даній зоні посіяти.
Сьогодні агрогалузь неможливо уявити без сучасної високопродуктивної техніки. Одним із постійних партнерів товариства з обмеженою відповідальністю «Агрорось» є компанія «Гранекс Черкаси», що імпортує відповідну техніку іноземного виробництва. А її представник, бельгієць за походженням, задля роботи в Україні навіть вивчив мову.
Есть это свеклоуборочная, потом есть э, компания А В Р. А В Р — это картоплеуборочная техника. Это после Грима номер два в мире. Это и сажалки они делают, они делают, ну, э, копатели. Э, что у них там транспортные ленты тоже есть, приемные бункеры. Там потом есть компания Delvano, это опрыскиватели, самоходные и прицепные. Эм, Потом есть компания Desero, они делают э, прицепы. Мы, например, мы купили в прошлом году такой трехосный тридцать три тонник для, для, карто, для картошки. Мы сами тоже выращиваем картошки. Э, Потом есть компания Э, Стено, это плуги и глуборыхлители тоже тут стоять. Очень интересные цены, очень, ну, качественно, очень, ну, хорошая, там, тяжелая, хорошая техника.
В імпровізованих навчальних агрокласах прозвучала й тема ціноутворення. Цьогоріч очікується значне падіння цін, особливо на кукурудзу.
Побажання до партнерів, щоб е, цей рік е, виявився стабільним, щоб е, дійсно очікується дуже значне падіння цін, в основному на кукурузу, е, майже до сорока процентів. Це дуже катастрофічно по фінансах ударить, тому що добрива ростуть, от, мінеральні м- мастила ростуть, запасні частини в ціні дуже катастрофічно ростуть. Щоб е, м, стабільність була в, м, к- в тому, що, наприклад, е, можна було те зерно довести до елеватора, тому що це дуже велика проблема.
Проте аграрії сподіваються на державну та економічно виважену політику в стратегічній галузі країни.